Персональна церква, виконувач обов'язків глави адміністрації президента під Києвом збудував власний храм і стороннім туди зась, хоча церква єдина на все село. Про маєток Сергія Пашинського, серед принад якого і особистий вихід до річки. Далі у сюжеті.
Село Хлепче за півсотні кілометрів від Києва, населення сто п'ятдесят людей. Найвідоміший із його жителів Сергій Пашинський. Виконувачу обов'язків глави адміністрації президента належить ось цей рожевий двоповерховий будинок. Із маєтку виїздить «Мерседес» Пашинського та прямує на Банкову. Через невисокий паркан можна добре роздивитися територію обійстя. Тут великий котедж, де мешкає господар із дружиною та синами, спуск до річки та власна церква, зведена два роки тому. Це єдина культова споруда на території Хлепчі, але молитися до неї ходять лише пашинські. Інші селяни їздять до храму в сусіднє село.
Це приватна територія, власником якої є, по моїх даних, є Сергій Пашинський, керівник сучасної адміністрації президента. Я особисто з ним не знайомий. Це приватна територія, вона на кодах, на замках і тому подібне. Ніхто туди не має права доступу.
Протоїрей Михайло каже, Пашинський єдиний, у кого біля маєтку своя приватна церква, хоча не єдиний, хто храми будує. У сусідній Калинівці свою святиню звела соратниця президента Кучми Тетяна Засуха, але вхід там відчинений для всіх.
Є така зараз, так сказати, мода така починається серед цих <laughs> багатих світу цього, цих сильних можновладців, які не хочуть особисто приходити разом з усіма, а мати свій особистий храм, прийшов, помолився для себе, щоб ніхто йому не заважав, щоб ніхто його з ним не штовхав.
Сам священник персональних храмів не схвалює, хоча б тому, що будують їх усупереч закону.
Це ж культова споруда, це не, це не, це не є якимось чином господарська споруда. Це, звичайно, що можна так зазначити, що це є в деякій мірі порушення законодавства, тому що кожна земельна ділянка має своє функціональне призначення.
Т С Н надіслала офіційний запит в адміністрацію президента, яку нині очолює пан Пашинський. Чи мав він дозвіл на будівництво церкви і чи призначена його ділянка для зведення Божого дому? В управлінні відповіли, ця інформація не публічна і, відповідно, розголошенню не підлягає. Валерія Ковалінська, Павло М'яснов, Богдан Стрілець, Т С Н один плюс один.